У Кам'янці-Подільському зустрілися футбольний клуб «Епіцентр» та Волочиський агробізнес. Кам'янчани у попередніх двох турах набрали 6 очок, мінімально обігравши харківський «Металіст» та закарпатський «Хуст». Агробізнес до поєдинку з «Епіцентром» мав у своєму активі три залікові пункти. У першому турі поступилися футбольному клубу «Нива Бузова», а у другому перемогли футбольний клуб «Металіст». Домашній поєдинок у цьому сезоні «Епіцентр» почав впевнено. У першому таймі господарі створили низку небезпечних моментів, на що гості відповіли лише одним ударом зі штрафного. Друга 45 хвилинка розпочалася атаками «Епіцентру», однак реалізувати свої моменти кам'янчанам не вдалося, на відміну від гравців агробізнесу. На 82-й хвилині гри гості відкрили рахунок. Удар з розвороту, рикошет і м'яч у сітці воріт. Однак господарі швидко зрівняли цифри на табло після удару з 11-метрової позначки. Перше подільське дербі у цьому сезоні закінчилося за нічийного результату 1-1.
Нічия, якби нормальний результат, ну, складаючи так, я ж кажу. Але перший тайм я дуже задоволений, я ж кажу, ну, повна перевага була. І гольові моменти, ну, я ж кажу, хочемо рухатись далі, потрібно таки забивати.
Рівна ігра була, така бойова, з хорошими моментами. І думаю, що і результат закономірний.
Футбольний клуб «Поділля Хмельницький» зіграв у третьому турі в Ужгороді проти харківського «Металісту». Команди грали на зустрічних курсах, моменти були в обох клубів, але першими забили господарі. Після неточного пасу від хмельничан гравець «Металіста» перехопив м'яч та пробив у кут воріт 1-0. У відкритий футбол команди продовжили грати до останнього. Матч близився до перемоги харків'ян, однак на останніх секундах поєдинку хмельничани зрівняли рахунок 1-1, і це вже друга нічия для «Поділля» у першій лізі.
Хотілося більш впевнених дій, якісь все на судорогах, все, нема такої осмисленої поки гри. Зрозуміло, багато ротацій, травмовані, плюс вилучення було в тій грі, але це таке оправдання так собі. Потрібно працювати і налаштовувати нашу гру до хорошої якості.
Агробізнес та «Епіцентр» свої наступні матчі зіграють 15 серпня у Кубку України. «Поділля» далі зіграє 19 серпня у рамках четвертого туру першої ліги. До Хмельницького завітає Кам'янець-Подільський «Епіцентр». Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».